Я отак як зацеплюсь за одне щось. Бачите, як, як метелик. Але скільки видає звуку, що зробило ruukki? Ruukki придумало то, щоб того звуку не було. Вони повністю герметично вкатують при прокатці на завод виробу для того, щоб менше стукало. Що коштує двісті гривень плюс від ціни металу. Зараз в нас ще йде акція на коричневий, о, червоний в поліуретан матовому покритті колір. Е, я думаю, що від ста п'ятдесяти квадратних метрів, можливо, буде взнати, чи зроблять вам знижку, бо знижка йде в нас зараз на е, Адамант, Монтерей, Смарт і Арморіум. Вот, двадцять дев'ятий колір Пурал Мат.